Мороз тисне, а снігу нема. Навіть криничка замерзла. Алтай, ти де? Вже пошарився. Ех. Вийшли прогулятися. Останні зимові дні. Морозні. Без снігу. Прогуляємося трошки з Алтаєм. То він застоявся трохи. То в мене часу нема, то погоди нема. Якось так. Ти що, гадиш, да? Ну добре. То теж треба. То є природа. Так, зараз зайдемо в Алтай. Блін, ми йдемо проти вітру. Я думав, що ми йдемо з вітром йти. Хотів повернути в другу сторону, але нічого. По під річку прогуляємося. Вода замерзла. Подивимося, що там робиться. Так, зараз десь тут буду виходити. Поки що попри городи. Да, давно не був. Поміть, поміть територію, да. Я не думаю, що зайці є так близько під городами. Все рівно ж снігу немає. Кормитися мають чим. Так що просто прогуляємося, подивимося. Але таке наш Алтай може доказати зовсім протилежне. А, Алтай? Ух, як конина побіг. Губ-губ-губ-губ. Ну, зараз подивлюсь. Що тут і як? Давай, шукай, шукай. Шукай і покажи нам, якщо знайдеш. Подивимося з глядачами, що тут робиться. На, ти тільки знаходиш мітиш території. Ти що, хочеш сказати, що там щось є, що там крутишся? Ну таке він щось може чути, звичайно. Вон носом падає в якісь сліди. Щось та й може і є. Да, Алтай? Ми люди того не чуємо. Для того є собака. Щоб всякі запахи чути. Дичини. Ну, як пилісос, чух-чух-чух, на одному місці щось було, значить. Тут близько.
Шукай, шукай. Вон. Ну я що кажу, погнав заяць. <laughs> Алтай, ти зараз почуєш той слід, будеш гудіти. А я тут думав, що зайчика близько немає. Він нарізав. О, круги маслає. Зараз, зараз, зараз. Подивимося, що то він як заспіває. Заяць був великий. Такий десь минулорічний. Так, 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 так. Пішов по його сліду. Е. Ні, ще ж не знайшов. Я думав, ти вже знайшов. Ти подивитися, де та Льошка був. Ну то він пішов по його слідах. А де зайчисько був? Десь в тих краях. Десь, скоріш за все, ось тут. А, бо він якось ніби звідси підірвався. А, Алтаєм попер вже дійсно по його слідах. Гарний зайчик був. Такий, казав, відгодований. З-під ніг, можна сказати, вискочив. Ух. Що, Алтай? Ні, нема? Нема. Він побіг далеко. І що, дурний лишатися? Ж небезпека для нього. Ти молодець. Ти нюх гарний маєш. А, щось тут же гнюхує. Що? Алтай сто зайців? Тут не може бути стільки. Максимум два десь сидить. Один біля другого недалечко.
Походимо, побродимо, пошукаємо. Головне, щоб ти погуляв. Навики не втрачав. Так? Навики головне твої. Бо колись прийде пора, то як забудеш, то що то? Зовсім не цікаво. Та підемо, може, на лід. Пішли, там включимося, я трошки поставлю на паузу. Фух. Ух. Ну, хтось сухе дерево добуває. Лісоповал. Опасно тут. Аби проталини не було. Так, що це у нас? Чиєсь місце старе рибацьке було. Ага, тут ходять. Добре. Значить, знаю, що можна пройти. Ох. Жим-жим. Алтай! Десь відбіг. Бем, це гіллячка впала. Ану до мене. Ох, лети, шпійон. Я тут. Я тут. Алтай. Сюди. Е, він на старе місце, де я стояв, вертався. Ходи сюди. До мене. Я тут. А то правильно він мислить. Лишив господара на тому місці. І якби що, щось, ух ти, ух ти, щось би гнав, то би полюбе на мене. Щось, щось він тут побігає зараз. Мені тут треба обережніше йти, бо тут можна хрюснути і попахи. Тут є такі місця глибокі. Отут, до речі, і проталина. Тут є якраз глибина. Да, Алтай? Там ходити, ну його нафіг. Ми з краю пройдемось. Ми вже настільки і герої. Він з краю то ще, бачите, якийсь ну, сантиметрів десять може, а може більше намерзло. А там проталина, там течія. Так, Алтай. Ми походимо тут, пошукаємо.
Треба вибиратися туди. <clears throat> До берега. Так, так, до берега. Йдемо, пройдемося по під річку. У нас вже з тобою один нуль, ми вже зайця бачили, піднесли. Пройдемось далі. Ух. Так. Зараз підемо туди на початок того ріштака. Там все зайці були. Все я їх там бачив, підносив. Може і того разу щось сидить. Хоча я взагалі думав, що не буде зайця близько села, бо снігу немає. Так, я вийду, Алтай, а ти шукай. Так. Там заготівля патичків йде. По ледові. Люди тягають, ріжуть. Ну ходи, ходи. Давай, пошарся там. Стежечку теж треба заходити, правда? А як же? А як же? Ми вже прийшли від цього місця, де був зайчик. Достатньо. Метрів триста. Повинен ще якийсь заєць десь тут бути. Ми що, нікого не сполохали. Якісь заходи, дерево в камишах. Осоті. Давай, давай, шукай, шукай. А ще метрів з п'ятсот пройдемося і завернемо попід городи. Сюди вийдемо. Я казав, зробимо круг додому. Вокруг коміна. Провернемось. Мороз трошки послабшав, бо зранку було десятка. Ну, зараз п'ять-шість градусів десь, не більше.
Фух. Так, Алтай. Дружище, ходи сюди. Тут, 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 тут. Ходи до мене. До мене. Алтай. Ходи. Я розумію, що ти чуєш, але то ми туди не йдемо. Ходи сюди, по підрічку. Тут в тих хрящаках полюбе щось є. А як нема, то нема. Так. Зрізано. Добре. Тут бобрами згризано. Їм було добре. А ну давай під ці дерева. Алтай, давай під дерева. Я щось думаю, що там принаймні можна пошукати. Давай, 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 давай. Все, понесла під річку. Перо на мене, за вітром. Вірніше, проти вітру. Ні, далі хочеш. Не чуєш нічого цікавого. Ну, значить, тут нема нічого цікавого, якщо ти його не почув. Там ти носом добре рив, а тут бігаєш собі на розслабусі. Опа. Трошки вийду з тих сухих травичків. Тут і череда, і що хочеш, зараз пооббираюся. Всякі будяки. Не в прикол. Ну ходи, дійдемо сюди, до краю, допоки ці трави. А потім вернемося назад, і ти все будеш чути, що тобі йде з вітром в лице. Е, в носа зайде полюбе. Ходи. Ходи в ту сторону пройдемося.
Шукай, шукай. Нюхти, що там є? Нема нічого. Ну ходи під городи. Пішли. Пішли під городи. Хух. По осоці. Ай, побігаємо, поскачемо. Вірніше ти, я просто пройдуся. Ходи, ходи. Дядько мотоблоком їде, деркоче. Буде забирати тут патича, що назбирав біля річки. Ух. Важко йти. Ходи, ходи. Важко, але треба. Нам треба під городи перейти. Ух. Так, до городи ми добралися. Давай, Алтай. Дивись. Нюхти. Що тут робиться? Скажи. Оп. Не в ту сторону йдеш. Туди. Правильно. Фух. Шукай. Там, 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 там. Ну не в ту сторону. Що ти тут під хати йдеш? Нам не подякують, як ми під хатами будемо лазити. Там чужі господарки. Фух. Так, постойте тут посапіти, нехай він повиходить тут. Шукай, шукай. Там, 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 там. Куда ти погнав? Куда? Кущаки ці, гайда. Давай, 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 давай.
Ходи, ходи. Там ніц не було. Ми заглянемо сюди. Знов камиш пішов. Чого туди? Гайда тут. Гайда. Шукай тут. Гайда, може тут якийсь ще зайчисько сидить. Зафіксуємо його на пам'ять. Є, нема? Нема. Чи ти так шукав? А мені пофіг, да. Бігаю собі вже. Розслабляюсь. Так, щось він внюхав. Тут треба краще придивлятися до його рухів. <laughs> Рухи обіцяв кущака. Помітив територію. <clears throat> Алтай. Ну покажи нам роботу. Гайда, гайда. Блін, по ріллі можна хребта поламати, як ідеш, не дивишся під ноги. Ходи. Давай. Шукай щось. Дуже би хотіло подивитися. Хотіло б подивитися на то все. Ну, тут теж була колись криничка. Все замерзло. Нема джерел, повтікали води. Поховалися води далеко в землю. Нема вже тих джерел. Так, тут теж лісоповал. Люди палять патичками. Фух. Що, тут нічого немає? А ти шукав добре? Ти добре пошукай. Оце будемо закінчувати. Я так сказав, Алтай сто зайців. Алтай один заєць. Ну, але добре, що так. Прогулялися, ти бачив, я бачив. Підемо додому. Підемо додому.
Да, Алтай. Так закінчуємо з тобою зиму. Помітив ти територію, побачив зайців і на тому сталося. Фух. Все, всім пока. До нових зустрічей у відео.